Антоніна сиділа в улюбленому старенькому кріслі біля вікна, задумливо спостерігаючи за тим, як вітер колише гілки дерев. Її погляд був відсторонений, а думки плуталися між минулим і майбутнім. Вона знала, що рішення, яке їй довелося прийняти, змінить усе її життя. Але чи мала вона взагалі право вирішувати, чи залишилося в неї ще якесь право вибору? Здавалося, що за неї вже давно все вирішили. Її діти, Лариса і Андрій, сказали, що так буде краще. Вони запевняли її, що вона не зможе самотужки жити в цьому великому будинку, та й гроші їм потрібні були. Життя складне, витрати ростуть, а тут така можливість продати будинок. Антоніна повинна їх зрозуміти. Вона ж мати, а хіба мати може відмовити своїм дітям? Важко зітхнувши, вона перевела погляд на кімнату, наповнену речами, що були частиною її життя. Тут усе було їй рідним: старі книги на полицях, в'язані серветки на комоді, порцелянова лялька, яку вона колись купила ще в молодості. А ці меблі, вони ж теж були частиною її історії. Як же важко залишити все це позаду. Але вибору не було. Діти сказали, що їй дозволено взяти тільки дві валізи з найнеобхіднішим. Але ж у мене є альбом із фотографіями, моє в'язання, декілька книг, що мені особливо дорогі. Як же я можу все це залишити? Антоніна намагалася сперечатися, хоча розуміла, що це марно. «Мамо, тільки найнеобхідніше», – твердо відповіла Лариса. «Нам немає де зберігати твої старі речі. Ми не можемо завалювати квартиру мотлохом». Мотлох. Це слово боляче різануло її серце. Як же так? Речі, що зберігали її спогади, її життя, раптом стали мотлохом. Вона опустила погляд, розуміючи, що її почуттів ніхто не враховує. Її спогади ні для кого не важливі. Антоніна відчувала глибокий сум і спустошеність. Лариса та Андрій дали їй лише тиждень на збори, після чого будинок буде виставлено на продаж. Вони неодноразово повторювали, що якби не фінансові труднощі, то ніколи б не змушували її залишити рідні стіни. Але їм терміново були потрібні гроші, і тому вони наполягали на цьому рішенні. «Ми не кинемо тебе, мамо», – запевняли вони, – «ти житимеш з нами». Щоправда, ще не було остаточно вирішено, з ким саме, можливо, у Лариси, а може і в Андрія. Але незалежно від цього, діти обіцяли, що матері не доведеться залишитися самій. Антоніні було все одно, куди їхати, головне, щоб діти не відвернулися від неї. Вона все життя присвятила їм і тепер боялася лише одного – опинитися зайвою.
Цілий тиждень вона повільно ходила по своєму дому, торкаючись знайомих речей, що стали частиною її вже минулого. Кожна дрібничка викликала спогади, і від цього ставало ще важче. Як вибрати, що взяти з собою, а що залишити? Врешті-решт, вона зібрала лише дві валізи, в них вмістила найнеобхідніше, але не змогла втриматися, щоб не взяти ще одну сумку. У ній лежала постільна білизна та кілька улюблених порцелянових статуеток. Постільна білизна, хоч і вважалася новою, пролежала в шафі вже багато років. Вона зберегла її для особливого випадку. І тепер здавалося, що цей момент настав. Дітям стане в нагоді, подумала вона. А статуетки, вони були такі витончені, такі гарні. Як можна просто взяти і викинути їх, як непотріб? Жінка була впевнена, що діти не відмовляться прийняти їх у подарунок. Адже це не просто речі, а частинка її життя, її любові. Через тиждень діти приїхали за Антоніною. Лариса була незадоволена, що в мами стільки валіз. Я ж казала тобі, щоб ти взяла якомога менше. Та куди вже менше? Я зібрала третю валізу для вас. Там постільна білизна та порцелянові статуетки, заперечила Антоніна. Лариса хотіла щось відповісти матері, але передумала. Гаразд, заберемо три валізи, відповіла вона. Антоніна жила в тій частині міста, де поступово почали будуватися багатоповерхівки. У жінки була велика ділянка землі. Покупцем був багатий чоловік, який згодом побудував там двоповерховий будинок. Будиночок Антоніни був зруйнований. Більше нічого не нагадувало про те, що колись тут довгий час жила старенька. Жінка переїхала до доньки. Тепер вона жила в гарній сучасній квартирі. Їй виділили кімнату, яка раніше була кабінетом чоловіка Лариси. Чоловік був дуже незадоволений, але Лариса вмовила його, щоб він звільнив кімнату. Купили простеньке ліжко, маленьку шафку. У кімнаті було не дуже затишно. Антоніна не могла поставити свої фотографії. Вона вмовила доньку, щоб їй виділили маленький столик. Лариса була незадоволена, але все ж купила їй невеликий комод. Навіщо тобі стіл? Ти що, писати за ним будеш? І так зір слабкий, взагалі його посадиш. Антоніна віддала доньці валізу, в якій вона привезла постільну білизну і порцелянові статуетки. Дочка взяла подарунки, але нічого не сказала. Жінка потім не бачила цієї постільної білизни і статуетки Лариса не виставила.
Антоніна питала потім, куди поділася ця валіза, але донька обурилася. «Мамо, відчепись від мене зі своїми запитаннями. Валяється валіза в коморі разом із твоїми подарунками. Я ж казала тобі, що мені не потрібна постільна білизна. Цей мотлох вже давно пора на смітник викинути. І статуетки мені не потрібні. Потім Андрію подаруєш їх». Згодом стосунки між чоловіком і Ларисою почали псуватися. Його дратувала постійна присутність матері дружини вдома. Лариса почала злитися на матір, що та постійно плутається під ногами. Вона зателефонувала братові і сказала, щоб той ненадовго взяв матір до себе. Вона ж теж твоя мати, нехай живе в нас по черзі. Зараз твоя черга, тож забирай її, сказала вона Андрію. Той був незадоволений, але погодився, і Антоніна переїхала до сина. Її думки ніхто не питав, діти просто вирішили за неї. Дружина Андрія була дуже неприємною жінкою. Вона не прийняла того факту, що свекруха тепер жила з ними. Жінка не підпускала її на кухню, не дозволяла дивитися телевізор у залі. Антоніна постійно сиділа в себе в кімнаті. Телевізора в неї не було, хоча вона просила сина купити їй. «Мамо, що за дурниці? У мене немає зайвих грошей, щоб купувати тобі телевізор. Я тобі радіо принесу, будеш його слухати. І, будь ласка, не дратуй Василину, вона постійно скаржиться на тебе», – відповів Андрій. «Чому ж вона скаржиться? Я нічого поганого їй не роблю. Я тільки попросила її вчора зробити мені чай. А вона як закричала на мене, мені просто пити хотілося». Андрій нічого не відповів, тільки насупився. Того ж дня він зателефонував своїй сестрі. «Ларисо, нам потрібно щось робити. Моя дружина страшенно злиться, що мама постійно плутається під ногами. Давай відправимо її в будинок для літніх людей». Лариса обурилася. «Та що ти вигадав? За це платити треба, або ти будеш платити за неї». «Я не буду платити, робити мені більше нічого. Мені гроші нікуди витратити». «Ну тоді забирай її до себе, я вже втомилася від неї. Виходить на кухню, як привид. В очі так жалібно дивиться, ніби ми їй щось винні. Наче вона звинувачує нас у чомусь. Мені вже набридло все», – відповів Андрій. «Ні, я її забирати не збираюся. Вона в мене і так достатньо пожила, а в тебе всього місяць. Давай думай, що з нею робити. На вулицю ж її не викинеш, мати все-таки», – відповіла Лариса. «Якби я знав, що так складно буде, я б не погодився будинок продавати», – сказав Андрій. «Та ти ж перший кричав, що тобі гроші потрібні. Чому тоді не замислювався про те, що доведеться кудись подіти матір? Я попереджала тебе, що вона живуча, ще довго проживе».
А тепер буде мучити нас, відповіла Лариса. Значить, треба було краще попереджати. Я не знав, що це буде так важко, зітхнув Андрій. Брат із сестрою так ні до чого й не домовилися. Антоніна залишалася поки що в сина. Жінка почала розуміти, що дітям вона абсолютно не потрібна. Вона з гіркотою зрозуміла, що в цьому світі її ніхто не любив. Жінка зробила страшну дурість, коли дозволила дітям продати будинок. Тепер в неї нічого не залишилося, їй нікуди йти, вона втратила все, що в неї було, і виявилася непотрібною дітям. Антоніна вирішила сходити в гості до сусідки, яка жила біля її колишнього будинку. Андрія з дружиною вдома не було, тому вона взяла свою сумку і самостійно поїхала на громадському транспорті. Жінка не знала, яка маршрутка їде в той район, але вирішила, що запитає людей на зупинці. Телефон залишила вдома. Все одно ніхто дзвонити не буде, шукати її теж ніхто не стане. Добрі люди підказали їй номер автобуса, який їхав в потрібну сторону. Вона благополучно дісталася до місця призначення. Коли Антоніна побачила, що стоїть замість її старенького будинку, вона не повірила своїм очам. Тепер там був розкішний маєток, високий паркан захищав будинок від сторонніх очей. Нічого більше не нагадувало про те, що колись це був її дім. Антоніна відчула, як очі наповнюються сльозами. Що ж вона накоїла? Як вона могла піддатися впливу своїх дітей, які так підло з нею обійшлися? В неї запаморочилося в голові, і вона притулилася до високого паркану. За хвилину вона почула невдоволений голос. «Гей, нумо, відійди звідси! Знайшла собі місце, де перепочити. Швидко йди звідси, п'яничко, а то я зараз поліцію викличу, і тебе заберуть туди, де тобі й місце». Антоніна підняла очі. Перед нею стояв високий молодий чоловік. Він, насупившись, дивився на неї. Старенька нічого не відповіла йому, але прибрала руки від паркану і позадкувала. Тут вона спіткнулася об камінь і впала. Вона голосно скрикнула і почула знайомий голос. «Ой, Антоніно, це ти чи що? Що ж це таке? Що ж ти так необережно?» До неї підскочила її колишня сусідка Людмила. Вона допомогла жінці встати. На щастя, Антоніна нічого не переламала, але підвернула ногу. Їй було дуже боляче йти. «Ходімо до мене, я допоможу тобі», – сказала Люда. Вона привела жінку до себе. Антоніна шкутильгала, нога трохи боліла. Вона нічого не бачила перед собою через сльози, які лилися з очей. Людмила напоїла її чаєм, пригостила смачним пирогом. Через хвилин 40 Антоніна заспокоїлася і могла вже нормально говорити. Люда спочатку її ні про що не питала. Вона чекала, поки жінка сама зможе все розповісти.
Антоніна їй усе розповіла. Вона поділилася тим, що діти змусили її продати будинок проти її волі, що тепер вона їм зовсім не потрібна і ніхто не хоче жити з нею, що вони не знають вже, куди її подіти. Жодного доброго слова та погляду Антоніна не бачила і не чула. Це було не життя, а суцільні муки. Люда сумно подивилася на Тоню. Їй було так шкода сусідку. Між ними була різниця в 5 років, але Антоніна виглядала зовсім старезною бабою. Було видно, що жінка дуже постаріла за останній час. Ніхто не дбав про неї. Яка несправедливість! В цієї жінки двоє дітей, але вони виросли такими нелюдяними. Маючи рідних людей, вона лишається такою самотньою, думала Люда. В її очах загорілася рішучість. Вона знала, що робити. Вона не кине свою сусідку. Людмила взяла Антоніну за руку і сказала: «Знаєш, що я тобі зараз скажу? Ти більше не будеш сама. Мій син збирається забрати мене в село. В нього там велика ділянка землі, і він побудував там гарний будинок. Він забирає мене до себе, щоб я жила в його старенькій хаті поруч з ним. Я хочу забрати тебе з собою. Будиночок маленький, але непоганий, і ми прекрасно там розмістимося вдвох. Я впевнена, що мій син не буде проти. В нього 4 дітей, ми з тобою стежитимемо за ними, допомагатимемо моєму синові, можливо, і в городі щось посадимо. Я впевнена, що ми там не будемо зайвими. В нього чудова дружина, Мар'яна. Вона завжди була привітна зі мною, ласкава, і вона ніколи мене не ображала. І вона дуже хоче, щоб я переїхала туди, до них. Скажи, як тобі ця ідея? Я впевнена, що все влаштується якнайкраще. І можеш сказати своїм дітям, що ти їдеш зі мною. Вони все одно не зможуть нам перешкодити. Антоніна уважно слухала сусідку. У цієї жінки була така рішучість в голосі. Її голос звучав так лагідно, по-доброму, і в Антоніни з'явилася надія, що тепер все буде добре. Коли вона почула фразу Людмили про дітей, одразу заперечно похитала головою. Ні, я нічого не хочу говорити своїм дітям. Нехай вони навіть не знають, де я. Нехай вони думають, що я пропала або що мене немає вже на цьому світі. Не хочу я, щоб вони знали щонебудь про мене. Вони будуть тільки раді, якщо я зникну. Вони мене дуже образили. В Антоніни знову з'явилися сльози на очах. Люда підбадьорливим жестом поплескала її по плечу. Добре, добре, як ти скажеш. Тільки не плач більше. Я зараз зателефоную своєму синові і все розповім йому. Ось побачиш, він у мене добрий, ніколи не кине нас із тобою. Минуло 3 місяці. Тепер Антоніна жила в селі разом із Людмилою в маленькому і старенькому, але дуже затишному будиночку. Жінки чудово ладнали, син Люди Володимир піклувався про них. Мати розповіла йому всю історію Антоніни, і він без заперечень погодився забрати Антоніну до себе в село.
Жінки допомагали Володимиру, гралися з його дітьми, за можливості коперсалися на городі. Вони висадили квіти на клумбах перед будинком дітей, а також перед своїм будиночком. Тепер Антоніна завжди посміхалася, на душі в неї було спокійно. Вона була потрібна людям, допомагала їм. Мар'яна з вдячністю ставилася до обох жінок. Від неї ніколи не було чути жодного грубого чи неприємного слова. Вона завжди ласкаво і привітно розмовляла, часто кликала літніх жінок до себе на вечерю, пригощала чимось смачним. Це була золота жінка. Антоніна була вдячна стороннім людям, які прихистили її, дбали про неї. Тепер вона була щаслива. Іноді вона замислювалася про своїх дітей, які жили десь там далеко і не знали про неї нічого. Напевно, вони думали, що її вже немає на цьому світі, тому були раді, що вона більше не висить у них на шиї. Людмила кілька разів пропонувала їй сповістити дітей про своє добре здоров'я, але Антоніна була налаштована категорично. Вона не хотіла бачити своїх дітей, які так вчинили з нею. Люда довго вагалася, перш ніж зробити цей крок. Вона знайшла адресу Лариси, доньки Антоніни, і вирушила до неї. Жінка сподівалася, що, можливо, між матір'ю та дочкою ще залишилася якась ниточка, що їх поєднує, і що Лариса змінить свою думку, коли дізнається, що її мати жива та здорова. Коли Лариса відкрила двері і побачила незнайому жінку, її погляд був настороженим. Люда привіталася та, не гаючи часу, повідомила їй новину. «Ваша мати жива, вона ж зараз в безпеці, живе в хороших людей, які про неї дбають». Замість радості на обличчі Лариси з'явилося роздратування. Вона схрестила руки на грудях і глузливо промовила: «О, як чудово! Ця стара просто зникла без жодного слова, навіть не попередила нікого. Тепер вона, виходить, влаштувалася в чужих людей? Ну хіба це мати? Могла б хоча б сказати, що з нею все гаразд, а не змушувати нас витрачати свій час. Ми ж її кілька днів шукали, думали, що щось сталося». Люда не могла повірити своїм вухам. Вона чекала будь-якої реакції, подиву, сліз, радості, але ніяк не такої байдужості та злості. «Кілька днів?» – обурено вигукнула вона. «Ви шукали матір усього лише кілька днів і вже вважаєте, що зробили все можливе? Це ж ваша мати! Як можна так говорити? Вам було байдуже до неї, ви не діти, ви монстри. Як можна бути такими жорстокими?» Лариса знизила плечима і зітхнула. Ну що ж, раз вона сама вирішила піти, то нехай так і буде, ми ж не змушували її йти. Люда не знаходила слів від обурення. Їй здавалося, що вона стоїть перед кам'яною стіною, яка ніколи не зможе відчути ані жалю, ані каяття. Вона більше не бажала залишатися тут ані хвилини.
Даремно я прийшла, ви не люди, а звірі, кинула вона і розвернулася до виходу. Ідучи вулицею, Люда почувалася так, ніби пройшлася по бруду. Вона не могла повірити, що є діти, здатні так байдуже ставитися до власної матері. Це здавалося жахливим. Вона вирішила, що не скаже Антоніні ані слова про цю зустріч. Антоніна дійсно не була потрібна своїм дітям. Вони навіть не поцікавилися, де вона живе тепер, чи їй добре, не запитали, чи їй є що їсти, чи має вона дах над головою. Люда зрозуміла одне – краще Антоніна доживе свої роки серед добрих людей, в селі, де її поважають і люблять, аніж знатиме, які жорстокі та байдужі слова говорила її дочка. Дехто просто не заслуговує другого шансу. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.